Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник ес бе у та експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Вітаю, Іване!
Да, вітаю вас, добрий вечір.
Зараз як в українських, так і російських ЗМІ активно обговорюють тему локальних наступів зе ес у. І ми бачимо вже з певних повідомлень, що звільняють певні населені пункти. А розкажіть взагалі, які успіхи зе ес у досягли на даний момент?
Так, дивіться, по-перше, ми не знаємо достеменно, які успіхи, оскільки у нас зараз режим повної інформаційної тиші. Нас попрохало ці численні відео, коли да, там помовчимо, коли пан Буданов сидить а, в форматі Будди, да, Будда Буданов а, мовчить. Тобто все це натякає, що треба помовчати. Але з того, що ми знаємо, з того, що так неофіційно, ще раз, неофіційно повідомляють наші військові, з того, що дуже обережно ми виймаємо інформацію з того потіку від росіян, але ми бачимо, що зараз у росіян є така історія, як передислокація на більш вигідні рубежі, тобто це такий аналог собі жесту доброї волі. Є деякі моменти, де на Запорізькому напрямку вони залишають населені пункти без боїв, десь є а, там Макарівка, наприклад, давай так, без населених пунктів, не буду. Є окремі населені пункти, де дійсно точаться великі бойові дії, але наше командування буде повідомляти це там трішки пізніше. Я так думаю, це а, на протягом цього, цього тижня. Але повинні ще розуміти таку історію, що всі здобутки, які зараз відбуваються, вони а, запізнюються в часі десь дві, три, а то й чотири доби. Тобто це робиться з, з метою конспірації, з метою забезпечення безпеки наших військових і для того, щоб о, дати можливість нашим військовим закріпитися, щоб не було контрнаступу від росіян. Тобто це з цією метою робиться. Що ми бачимо? На жаль, техніка втрачається. На жаль, росіяни цю історію розгойдуть, вони розмахують цими фотографіями, відеоматеріалами, як знищені наші леопарди, знищені Бредлі. Пошкоджена техніка є, вони це махають дуже активно, але велика історія яка? Головне, що живі наші військові. Техніка – це все таке наживне, можемо сказати. Її можна підремонтувати, її можна обміняти, її можна вкрасти, її можна придбати, її можна попросити ще. Але з військовими так, на жаль, не відбувається. Тому ще раз, все, що там пошкоджено, можна відновити пізніше, все, що втрачено, ми там отримуємо від наших західних друзів. Але ще раз, є успіхи, є такі обережні успіхи, десь, наприклад, на Бахмутському напрямку повідомляють наші військові, там і кілометр є просування, і півтора кілометра. Тобто набагато більше, ніж робили росіяни буквально ще місяць тому, але в зворотньому напрямку.
Ну, про Бахмут ми ще повернемось трошечки згодом. Ви абсолютно праві, що головне, що наші захисники живі, адже техніку можна буде відновити і отримати нову. А, але от про що приємно говорити, так, це те, що як росіяни істерять і реагують, в принципі, на наші успіхи. От хочеться про це поговорити детальніше. А що, власне, зараз відбувається в їхньому інформаційному просторі на тлі ось цих новин про локальні наступи?
Дивіться, по-перше, вони зараз взяли ініціативу. Це треба визнати в інформаційній складовій. В інформаційній складовій присутні виключно росіяни, у нас присутності немає. Вони розказують, що починаючи від того, що знищено там три тисячі українських військових, десять тисяч одиниць техніки, вони називають там шалені просто цифри. Окремі воєнкори російські називають, що знищено там більше половини техніки, яку передали українцям наші західні друзі. Тобто зараз вони маніпулюють цим і, в принципі, так, як їм це зручно, а, на, а ми нічим не відповідаємо. Тому прошу, будь ласка, наших громадян спокійно сприймати ті фото, відеоматеріали, да, які вони розповсюджують. Зокрема, таки мені сподобався такий матеріал, коли росіяни, а, по-перше, крадуть наші фотографії, вони знаходять в інтернеті знищену російську техніку, да, коли наші звітують, вони крадуть ці фотки, накладають свої ці вотермарки, е, там, повернути на війні, там, Міноборони, і показують, що знищена укропська техніка. Тобто це все є, це все працює. <clears throat> Потім вони працюють цікаво, знаходять, в, наприклад, в Туреччині, тур, турецькі знімки е, хаймарсів. Вони беруть ці фотографії, накладають на них ці приціли російські і кажуть, що, ну, начебто з, з, з повітря, і кажуть: укропи, ми вас видим. Ні, хахли, ми вас видим. Ну, зрозуміло, що там видно, що там не там пісок, там не земля, зрозуміло, що це інша локація. Ваші колеги-журналісти це вже спростували, але тим не менш повинні розуміти, в якому напрямку вони працюють. Для забезпечення своєї ПСО вони використовують навіть <clears throat> Шойгу, навіть навіть е, Путіна. Путін виступав буквально пару днів тому, сказав, що все під контролем, все суперово, у нас все класно. Український контрнаступ захлиб, захлинувся. Вони самі навіть саме так і кажуть. Вони не кажуть українське контрнаступлення, вони говорять український контрнаступ. Вони так з іздьовкою. Це робить і Путін, це робить і е, Лукашенко. І ось Путін виступав, Шойгу виступав, розказав, що все знищено, але по їхніх обличчях видно, що ну, не дуже вірять вони в те, що говорять.
От, власне, про це хотів запитати детальніше, адже інформація про український контрнаступ дуже довго, вона, якби, можна так сказати, настоювалась місяцями, так? В Росії в пропагандистів була істерика на цьому фоні навіть. І от виникає питання, коли офіційно не оголосили про початок контрнаступу, але при цьому Росія так активізувалась, що може це свідчити про те, що в них насправді не все так добре в обороні.
На жаль, у них оборона є. Ще раз, вони побудували, дійсно вони будували за підручниками, там, з мінними полями, з траншеями, з дотами, тобто це все в них є. Окрема історія з наявністю людей. Є такі окремі дані, які свідчать, що на оті ось безкінечні мінні поля, траншеї, в них банально не вистачає людей для того, щоб забезпечити. Є траншеї, а кого туди посадити, немає кого особливо. І ось є така в мене думка, що цей підрив Каховської дамби, це було пов'язано з тим, що вони побачили, по-перше, що на, на правому березі є скупчення нашої техніки, є жива сила, є а, ці мостові переправи, готуються до штурму а, Дніпра. А, вони підірвали, зробили велику цю водну поверхню максимально і, по-перше, ну, знищили свої позиції, мінні поля, але це дозволило їм забрати частину людей з цього напрямку і перекинути їх на Запорізьке і там зустрічати наших військових. Тут вони розраховують, що вода так розлилася, що ну, тут ніхто пройти не може. Але в мене є таке велике переконання, що, по-перше, зараз вода спадає, це видно, там окремі дані свідчать, що на окремих напрямках було п'ять кілометрів, да, ширина цього розливу води, то зараз десь один і сім, тобто майже в два-три рази зменшилася ця поверхня. Є таке в мене переконання, що не треба забувати про е, правий берег Херсонської області, що там українські військові теж спробують десь на якомусь моменті почати перетинати цю водну переправу і робити для росіян шпагат. Тобто вони будуть змушені з Запорізького напрямку знову на Херсонський, з Херсонського на Запорізький. Тобто я думаю, що там все тільки починається для них.
Ну, як казав командувач, командувач сил Наєв, що вони розраховували такий варіант, що Каховську ГЕС могли підірвати. До речі, от про Каховську ГЕС, так, дійсно, вони пішли на цей жахливий терористичний акт, підірвали. Сили оборони повідомляють, що нещодавно при відступі рашисти підірвали також дамбу на Донеччині. І виникає питання, от при подальших успіхах наших сил, чи не будуть росіяни при відході підривати і знищувати ось такі об'єкти, аби завдавати максимум шкоди?
Будуть, сто відсотків. Тут навіть, ну, як я кажу, к бабки не ходи. Ну, це, це вони будуть робити, це їх налаштування за замовченням. Ну, згадайте радянську армію, коли вона відступала під тиском фашистської Німеччини. Все підривало, все на своєму шляху. Тут вони будуть робити те ж саме. І дивіться, що цікаво, вони навіть не переймаються тим, що руйнують чергову дамбу і кажуть, то зробили укропи, а це робимо ми. Да? Вони навіть їх не бентежить це. Ну, вони розуміють, ну, все світове суспільство бачить, що вони роблять стандартні кроки, руйнують а, інженерні споруди, всю зиму обстрілювали об'єкти інфраструктури. Тобто кожен наступний крок росіян підтверджує, що дамба була зруйнована саме силами росіян.
Е, є там інформація зараз і про Кримський Титан, ну, це в, в, господі, в Армянську, да, це підприємство, що пробують його підірвати, принаймні воно заміновано. Ми повинні, да, ми повинні розуміти, що ну, на сто відсотків воно заміновано і десь дев'яносто дев'ять відсотків, що воно буде підірвано.
Те, що аміаком займається.
Я не хочу там нагнітати ситуацію, але якщо замінували, то вони підірвуть. Їм чхати на місцеве населення. Загине там десять тисяч місцевих, байдуже. Вони скажуть, це зробили укропи, це зробили англосакси, все, їх не бентежить це. Що цікаво, вони не продумують наслідки взагалі. Коли вони підривали цю дамбу Каховську, вони от з тих перехоплень ес бе у, радіоперемовлень, було зрозуміло, що вони навіть не подивилися на мапу, не подумали, що, що ця дамба, вона зав'язана на Запорізьку АЕС, що там вода, не, води не буде, не буде охолодження. Вони такі, капець, а що ж ми не подивилися на це? Вони не подивилися на Крим. Мабуть, вони бачили, коли дивилися на мапу, вони думали, що вся земля, земля плоска, і вода там, ну, тут піде і все, а далі вона буде на місці. В Криму води вже немає. Ми бачимо е, з повідомлень Укргідроенерго, що ці ось канали кримські, вони вже починають там вода зникати з них. Тобто в Криму проблем з водою буде все більше, більше, більше. З цим а, підприємством. Да, вони підірвуть його, але ж вони не розраховують, куди піде ця хмара взагалі, ну, в яку сторону. Вона ж може піти як на Ростов, так на Москву понести, і там ж вона може зупинитися. Ми ж не знаємо, які погодні умови можуть бути.
Ви згадали за Запорізьку АЕС, так, і дійсно вже неодноразово ж була інформація, що там вони розміщали і озброєння, теж ніби як мінували щось, і ось новий додатковий фактор – це нестача води. А от якщо вже діло піде до повного звільнення Запорізької області, чи не можуть вони, на вашу думку, от наостанок зробити такий от подарунок і все-таки влаштувати якийсь теракт Запорізької АЕС?
Ще раз, не накачу ситуацію, але можуть зробити. От взагалі, от, ну, не здивуюся. Я впевнений, що у наших військових, у розвідників є така інформація, є такі розрахунки. Що буде у випадку, якщо вони це зроблять? Які наслідки? Я впевнений, що вони градуються. Градація така є за наслідками. Там, наприклад, найбільш оптимістичний сценарій, що вибухнули якісь, наприклад, да, там, конструкції, там, покрівля, стіни, впало все, але це не повпливало на а, реактор, на паливо, яке там зберігається. Там такий нейтральний сценарій, ну такий більш до негативного, що постраждало місце зберігання ядерного палива відпрацьовано, наприклад, да, ці реактори, є частково забруднення території, але там все можна локалізувати. І, звісно, розпланується у самому найгіршому випадку, якщо все там, по аналогії з Чорнобилем, да, там хмара, все планується яким чином, за рахунок кого вивозити місцеве населення, якими автобусами, куди їх вивозити. Тобто, я думаю, це все зараз планується.
Будемо сподіватися, все ж на їм клепки на цього не вистачить.
Віримо, віримо.
Да, тим паче, якщо я не помиляюсь, коли в минулому році робили відповідну модель ураження, там Росія страждає теж не менше, ніж ми від такого розвитку сценарію.
Все залежить від рози вітрів, як воно повернеться, як воно понесеться. Все ж може дійсно понестися, наприклад, той же Ростов, не знаю, там Воронеж, і там повністю зупинитися. От повністю. От вітер зупинився, все, штіль. І все це осідає на славетне місто Воронеж, яке потім на двадцять чотири тисячі років перетвориться на пустелю.
Ми вже сьогодні з вами ви згадували частково про Бахмут. І ось Міноборони Британії поділились дуже цікавою статистикою про те, що на кожні сорок вісім сантиметрів захопленої території Бахмуту росіяни втрачали одного солдата. От яка зараз там поточна ситуація?
Ще раз, інформація приходить з запізненням, дві, три, чотири доби запізнення, але а, з тих офіційних повідомлень, які були, що наші військові просуваються на окремих напрямках триста метрів або там плюс півтори тисячі метрів. Тобто, щоб ви повинні розуміти, це в процентному відношенні набагато більше проходять наші військові, набагато швидше, ніж це робили російські військові, російські найманці в протилежному напрямку там місяць тому. Да? Тобто набагато швидше звільняється місто, ніж вони захоплювали його. А тут треба ще віддати таким належним таким факторам. По-перше, там немає вагнерівців, мінус, плюс така сила собі. І по-друге, російські військові, які зайшли, вони не встигли зробити собі позиції по укріпленню, да, укріп райони такі серйозні. Так, вони десь окопалися, десь там руїни будівель є, але з точки зору оборони це, це набагато гірше, ніж було у наших військових. І тепер дивіться, такий цікавий момент. Зараз на Бахмутському напрямку, з того, що я знаю, рухаються саме ті підрозділи українські, які обороняли це місто. Тобто штурмових підрозділів, які формувалися, свіжі, да, їх ще немає. Ну, ще раз, з того, що я знаю. Тобто тими силами, якими стримували російських окупантів, тими силами зараз їх і відганяють. Тобто на це треба дуже-дуже звернути увагу, наскільки яка велика мотивація у наших військових і дійсно, які в них сили є.
Тобто фактично ми на цьому напрямку перехопили ініціативу.
Виходить, що так, да, я сподіваюся, що вона буде закріплена, сподіваюся, що там буде оте оперативне оточення, про яке йдеться мова, але ще раз, з тих старих мап, да, тих малюнків, ну, поки що важко зробити собі враження, чи є там оперативне оточення, ну, я маю на увазі напівоточення росіян, чи його немає, тільки наші військові зараз безпосередньо можуть зрозуміти, там, чи далеко до нього, чи воно вже близько, чи воно вже взагалі відбувається.
Також британці повідомили ще одну цікаву інформацію в своїй аналітиці про те, що після підриву Каховської ГЕС незабаром у Крим перестане надходити прісна вода. І от, на вашу думку, що у такому випадку чекає на півострів і чи допоможе нам це у його подальшій деокупації? Адже нещодавно представник прес-служби ГУР Андрій Юсов у інтерв'ю зазначив, що під час деокупації Криму, можливо, ще буде тепло.
Ем, <clears throat> ну, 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 таке оптимістична, оптимістична заява, буде ще тепло. Ну і в вересні може бути тепло, і в жовтні, і в листопаді може бути тепло. Дивіться, з якої точки зору може нам полегшити ситуацію? Якщо тільки цивільні російські залишать Крим окупований, тобто менше цивільних для нас набагато краще. Ви не забувайте, що цивільні, я не хочу їх ображати, але для наших військових цивільні, як наші, так і російські, це обуза. Та? Це такий вантаж, який тобі на плечі падає. У військових яка задача? Да? Там, тримати позицію, рухатися, стріляти, да? Переміщуватися, там артилерія, там авіація. На їх шляху зустрічаються цивільні. Неважливо, наші, росіяни, це обуза. Да? Ми ж не можемо пройти повз них, там, не знаю, бабульки, дідульки, там, діти. Треба нагодувати, дати води, забезпечити переміщення в безпечне якесь місце, евакуювати або в бомбосховище. Хтось поранений, треба надати допомогу. Тобто наші військові будуть зайняті нехарактерними, а, нехарактерними функціями. Да? Тобто тут треба росіян бити, а вони змушені тут комусь перебинтувати, відвести. Тобто це, це відволікання. Чим менше росіян буде на півострові, тим набагато швидше він буде звільнятися. Ми зараз не говоримо про в яких пропорціях це буде дипломатична акція, більше звільнення, або це буде суто військова, або двадцять відсотків дипломатії, вісімдесят військового, або вісімдесят дипломатії, двадцять військового. Тобто ніхто зараз не знає. Можливо, Путін завтра помре так само, як і його коріш Сільвіо Берлусконі, з яким він так цацкався, як, за яким зараз крокодилячі сльози лє. І все може в один день просто отак от зупинитися, і росіяни скажуть: окей, ми виходимо, але на умовах почетної капітуляції якоїсь. Все може бути.
Власне, а як це може вплинути на військових? Адже зрозуміло так, що можуть покинути більшу частину цивільного населення, але все ж, коли знаходиться багато військових і е, втрачається джерело запасу питної води, а Кримський міст може забезпечити таку логістику?
От, от дивіться, тепер така цікава історія. Якщо наші військові затикають цю, запломбірують вхід до Криму, да, от там на цьому, на цих перешейках, якщо буде знищений Кримський міст або суттєво пошкоджений, то для росіян, для російських військових, я думаю, вони буде таке відчуття, що вони в пастці. Як не крути, як би ти не, не бравірував, що та ну, півострів він великий, але саме враження, що з однієї сторони тебе підперли, з іншої сторони Кримське місто майже зруйноване або там заблоковане, або під постійними обстрілами, то а, така ось клаустрофобія, хоч не хоч, але з'являється, з'являється точно. Не забувайте, що там з'являються ще шляхи для о, водного форсування, форсування з води, там висадка десанта морського. Тобто це дійсно буде впливати на росіян деморалізуюче.
Наостанок, Зеленський провів телефонну розмову з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Останній же ж незабаром матиме зустріч з Шольцом та Макроном, де по певних заявах буде обговорюватись питання якихось гарантій для України, адже незабаром саміт НАТО у Вільнюсі, від якого Україна очікує отримати вже якусь конкретику, або якусь дорожню карту чи орієнтовні терміни чи вимоги по вступу до НАТО, або певні конкретні гарантії безпеки, які нам можуть надати наші партнери. От що конкретно ви очікуєте від цього саміту, що Україна може почути?
Так, дивіться, поїхали. А, що перше? Гарантії безпеки, єдині гарантії безпеки України, а, це не якісь папери, це наші Збройні сили без перебільшення, наш В П К. От дві гарантії, от великі, от на моє велике переконання. Хто б то не давав якісь документи, печатка, основна печатка, додатково, взагалі це не працює. Ми вже побачили по на цьому Будапештському меморандуму. Це не працює. Раз. По-друге, ця ось, ця ось розмова Зеленський Дуда, це в першу чергу про те, щоб а, прояснити перелік питань для України на цьому саміті від кожної країни-члена Альянсу, що від України хочуть побачити. Не просто а, демократизація українського суспільства. Це в чому виміряти? В рулонах його, там, не знаю, в кілограмах, в пачках, не знаю, там, в грамах, в дециметрах, в кілогерцах.
Ну, те саме, як наші двері для всіх відкриті.
Да, тобто хочуть побачити конкретно. Що ви хочете? Змінити а, порядок, м, не так, Закон про Службу безпеки України, наприклад, да? Адаптуйте цю організацію максимально до наших стандартів. Які стандарти? Е, наприклад, в Британії кількість контррозвідників п'ять тисяч. п'ять. Мі п'ять – це п'ять тисяч співробітників, ну, близько шести. Е, Німеччина на вісімдесят мільйонів населення шість тисяч. У нас на тридцять мільйонів населення, зараз, як ці дані називаються, тридцять тисяч людей. Ну, зрозуміло, що це, ну, трішки забагато. Адаптуйте там. Е, службу зовнішньої розвідки адаптуйте. Військові. Перевести всіх військових на англійську мову. Це не мова просто там замовити собі півка десь на, в Турцію, в Туреччину ти поїхав. Це технічна мова, це а, всі найменування, всі абревіатури на англійській мові. Ти розумієш, ти вмієш спілкуватися. Це певний час. І от нам ці переліки дадуть, щоб ми, це як домашнє завдання, прийшли додому, і там потім сідає Зеленський з Єрмаком, і так, розказує, що у нас там, вивчили англійську, да, викреслюємо, да, там, там ще щось там, перейшли, перейшли, перейшли. І ось це конкретний перелік ми хочемо побачити, щоб бути членом Альянсу. А, по-друге,
Ну, тобто Україна отримає умовне домашнє завдання, таку домашню дорожню карту по руху до НАТО.
причому максимально конкретизовано. Тепер по люд, по країнах, які будуть голосувати за Україну.
Не забувайте, НАТО – це альянс, зараз це тридцять дві країни будуть вже, і кожна з цих тридцяти двох країн повинна дати голос за Україну. Якщо б хоч одна країна скаже «ніт», значить «ніт». Хоч одна країна в нас зараз – це хто? Правильно, це Угорщина, яка каже «ніт». Можуть бути умови, які? Змініть ваше законодавство про освіту, там, про е, визнати регіональною мовою там, угорську. Тобто ось ці питання, ось нам треба це буде урегулювати. Я впевнений, що зараз дипломатично це буде працювати. І, як на мене, останнє резюмуючи, моє велике переконання, що коли Україна стане тридцять третім членом Альянсу, то наступні вибори генсека, на наступних виборах повинен перемогти українець. І ось він повинен стати генсеком Альянсу НАТО. Без перебільшення, це без жартів, це без там рожевих мрій, це наше, наш здобуток, і українець повинен бути і внести всі найкращі ті технології, всі напрацювання від цієї війни і інкорпорувати в Альянс. Ну і це буде останнім великим, це навіть не цвях, це просто буде могильна плита на Російській Федерації.
Україна просто на даний момент, як ніхто, зможе підійти до вирішення таких питань з практичної сторони, адже ми з цим стикаємось уже ось понад півтора року.
Так точно, так точно.
Дякую, Іване, за цю розмову. Будемо сподіватися дійсно на цей розвиток подій і що дійсно українець незабаром стане генсеком НАТО.
Дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник ес бе у та експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!